Вітаю всіх, любі мої українці, а ми продовжимо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. І сьогодні, перед тим, як вам розказати трохи історії, хто же ми, хто же ми українці, хто ми, українська нація, я хотів би подякувати всім підписникам, які підписані на мої два YouTube канали Андрій Федоров «Голоса душі» та Федоров Лайф без цензури, та на мій телеграм-канал Федоров Real News. Чому? Тому що завдяки вашим вподобайкам та коментарям алгоритми YouTube просувають мої відео, які бачать українці, які мешкають в Україні та за кордоном. Ну що ж, до теми. До нас, ви знаєте, тільки зараз, як до жирафа, почало доходити, хто ми є. Ні підказки, ні натяки демонстративно були розкладені повсюдно, але ж ми ж такі скромні та толерантні, такі поступливі, такі меншовартісні і втимні, що аж сліпі. Отак я почну сьогоднішнє відео. А чи ставили ми коли-небудь собі питання, як сталося, що народ кріпаків зайняв найбільшу та найродючішу територію в Європі? Країна розміром приблизно як Британія, Румунія і Польща разом узяті. Таким чином, сільська мова, малоросійське наречие, которого не, не существує, мало сукупно до мільйона слів. Таке питання. А ви знаєте, що перші українські слова «мед» і «страва» були записані Пріском Панійським у таборі гунського володаря Аттіли на території сучасної України ще в тисяча сорок восьмому році нашої ери? Як в маленьку культуру вмістилися двісті тисяч народних пісень, велика національна кухня, орнаменти, обрядовість, архітектура, колосальний живопис, перші в Східній Європі академії, книгодрук, стародавні літописи і кобзарство, гумор, театр, Корифеїв, «Березіль», музика Веделя і Березовського, Сковорода і Вернадський. Такої маленької культури вистачило б на десять народів. Як вийшло, що предки молодої держави, які всього лише тридцять років були столицею Візантії Константинополь ще в дев'ятсот сьомому році і знищили хазарський каганат в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, спалили, уявіть собі, Османський флот в тисяча шістсот п'ятнадцятому році, палили передмістя Москви в тисяча шістсот вісімнадцятому року. І це лише верхівка верхівки великого айсбергу. Мене особисто НЕ дивує фантастична сила українців, продемонстрована в останній рік. Українці були такими завжди. Нам про це кричать історія і пам'ять наших поколінь. Просто ця пам'ять до нас повертається надто повільно. Ми, вибачте, як гидке каченя, що виявилося лебедами, полетіло з курятника меншовартості. І нам треба терміново навчитися любити і поважати себе, як це роблять нормальні, незакомплексовані народи. Бо ми не кури, а лебеді, і батьки наші лебеді, і прапрадіди були вільними та прекрасними. Вони високо літали і в курниках не жили. Це треба знати і цим пишатися.
У будь-якій незрозумілій ситуації пишаємося Україною. Це обґрунтовано. Я перевіряв особисто на собі. Поважайте себе. Все, що я можу сказати зараз, це слава українському народу, слава українській нації, слава Збройним силам України. Ще раз і ще раз підкреслюю, що я дякую цим хлопцям та дівчатам, які боронять Україну, які дають можливість щоранку дивитися на сонечко та дихати свіжим повітрям і займатися такою справою на своєму інформаційному фронті. Не забувайте, хто ми є, українці. І зараз ми повинні об'єднатися як ніколи, що б там не відбувалося в нашій країні, в тилу. Ми повинні бути одна єдина могутня нація, українська нація, нація українців. Отож, доброго вечора. Ми з України.